Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І, як зазвичай, повторюю кожного ранку. Ось, карта номер один. Ми, як зазвичай, починаємо карту дня. Вірніше, розклади завжди починаю з карти дня. Е, мені буде цікаво, якщо ви напишете, що ви би, наприклад, хотіли і в неділю карту дня мати. Ось, нема проблем. Якщо, як скажете, так і буде. Якщо буде багато людей, які скажуть, хочемо і в неділю, ми дивимося також. Гаразд, мої дорогенькі, тоді починаємо. І так, перший варіант. Що чекає вас сьогодні? Дивіться, це якась, ну не те, що це не заключеність, а просто захочеться відійти від миру, а, такого бурного, гучного. Можливо, у вас тиждень був дуже важкий, можливо, вихідні були нелегкі. А, можливо, вам треба над чимось подумати, і вам захочеться, знаєте, як то кажуть, уєдинитися, тобто залишитись наодинці своїми думками, розглянути питання, від яких ви, можливо, давно відмовлялися, захочеться просто покопатися в собі, хто я, що я, задати собі дуже важливі питання. Ця карта так і каже, задайте собі ці питання. Що може бути ще? Це якісь мудрі, приємні такі, знаєте, філософські розмови з не обов'язково старець, не обов'язково постарша людина, мудра людина. Це знайомство з мудрою людиною. Це може бути навіть е, е, до психолога сходити, наприклад. Е, є такі люди, які в нашому житті е, приходять не просто так. Можливо, ви сьогодні познайомитеся з такою людиною, мудрою, з, будемо так говорити, з якимось, знаєте, як вчитель для вас, як якийсь провидець для вас. І хтось з вас, можливо, розпочне дуже довгий, дуже нелегкий шлях до чогось, до мрії, до... Ідіть вперед, будьте мудрими. Карта номер два. У нас тут вісімка мечів. Щось у нас останні дні мечі розігралися. Можливо, будуть прильоти з одної сторони. Не обов'язково, але можуть бути. Тому будьте обережні, мої дорогенькі. Ось, це якась блокада може бути. Якась блокада у творчості, блокада в роботі. Не хочеться, можливо, нічого робити. Ця карта, до речі, і радить. Не намагайтеся переграти судьбу чи долю, якось вирішити сьогодні якусь ситуацію, краще перечекати. Ця карта так і каже, вона небезпечна. Краще сьогодні нікого і нічого не чіпати, не намагатися перескочити через себе, тому що тут тхне небезпекою. Будьте просто обережні. Карта номер три. Ну, це чудова карта, карта Сонця. Вона говорить в першу чергу, що вона перекриває в першу чергу самі негативні розклади. Тобто вам сьогодні, ну, крупно може повести. Може заграти ваше его, може м, просто м, м, забавки з дітьми. Може відкритися якась правда, тому що сонце, воно завжди висвітлює, освітлює. Вам можуть відкритись очі, вам може в життя ваше війти якесь сонце. Це і народження дитини, народження когось, чогось, якоїсь ідеї, початок, ну, не, тут не зовсім початок, але може бути і початок. Це може бути щось дуже приємне, дуже важливе. І, наскільки я розумію, це може бути дійсно якась велика правда. Вам відкриються очі на щось. Гаразд, мої дорогенькі, я бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе, гарного, мирного вам дня і разом до перемоги. Все буде Україна!